Гувер Колінспотворене кохання, частина двадцять. Минає півгодини. Від читання та трясіння розболілась голова. Кладу книгу поруч і влаштовуюсь зручніше. Відкидаю голову на спинку крісла і закидаю ноги на консоль між передніми сидіннями. У дзеркалі Майлз обдаровує мене таким поглядом, ніби ковзає руками по всьому моєму тілу. Дивиться так секунди дві, трохи більше, потім знову переключається на дорогу. Шкода, що ж твориться у нього в голові? Незрозуміло, він ніколи не усміхається, ніколи не сміється чи не фліртує, і обличчя в нього таке, ніби він постійно створює непроникну завісу між собою та рештою світу. Мовчазні чоловіки мені завжди подобались. Більшість хлопців надто балакучі, говорять про все, що лізе в голову. Щоправда, у випадку з Майлзом я не відмовилася б, щоб він мовчав трохи менше. Хочу знати кожну його думку, особливо ту, що займає його прямо зараз, ховаючись за маскою байдужості. Я все ще дивлюся на Майлза, намагаючись його розгадати, і раптом він знову перехоплює мій погляд. Трохи збентежена тим, що мене спіймали на місці злочину, опускаю очі на телефон, але дзеркало притягує як магніт, і незабаром я знову їх підіймаю. Як тільки перекладаю увагу на дзеркало, Майлз робить те саме. Я знову опускаю очі. Прокляття. Схоже, ця поїздка стане найдовшою в моєму житті. Терплю хвилини зо три і знову кидаю погляд у дзеркало. Чорт, він також. Я посміхаюсь, така гра мене радить. Він також усміхається. Він теж усміхається. Майлз зосереджений на дорозі, але усмішка не сходить з його губ ще кілька секунд. Я це знаю, бо не можу відірвати погляд від неї. З радістю сфотографувала б її, поки вона не зникла, але боюся здатись дивною. Майлз має намір спертись на консоль, яку зайняли мої ноги. <clears throat> Вибач, говорю я, і збираюся їх прибрати, але його пальці охоплюють мою босу ступню. Все гаразд, вимовляє він. Його рука тримає мене за ногу, я стежу за ним, не відриваючись. Боже мій, він щойно поворухнув великим пальцем. Провів по ступні, мої стегна напружені, дихання збилось. Будь я проклята, якщо Майлз не погладив мене по нозі спеціально, перш ніж забрати руку. Доводиться закусити собі щоку, щоби не посміхнутись. Схоже, тебе все-таки тягне до мене, Майлз. Ми тільки-но приїхали, а тато вже доручив Корбіну з Майлзом розвісити гірлянди ліхтариків. Я занесла речі в будинок і звільнила для Корбіна з Майлзом свою кімнату, тільки в ній є два ліжка. Сама зайняла колишню спальню брата і побігла на кухню допомогти мамі з вечерею. У моїй сім'ї День подяки завжди відзначали без особливого розмаху. Батькам не хотілося вибирати між родичами з обох боків, та й тато рідко бував удома в цю пору року, адже свята для пілота найпруженіший час. Ось мама і вирішила, що День подяки ми відзначатимемо у тісному сімейному колі. Так і справляли його завжди вчотирьох – я, Корбін, мама та тато, якщо він був, звичайно, вдома. Минулого року ми з мамою залишились вдвох, бо й тато, і Корбін працювали. Цього року ми всі разом, плюс Майлз. Якось дивно, що він тут, з нами. Мама зустріла Майлза привітно, схоже, вона не проти. Тато взагалі любить усіх без винятку. Він тільки радий додати допомоги, додаткової допомоги з прикрасами, так що присутність сторонньої людини йому зовсім не тягар. Мама подає мені каструлю з вареними яйцями, і я берусь за чистку, щоб потім їх нафарширувати. Сама вона спирається об стіл і підпирає голову руками. А цей Майлз просто красень, зауважує вона, піднявши одну брову. Повинна дещо пояснити. Вона чудова мати, приголомшлива, але мені ніяково розмовляти з нею про чоловіків. З того часу, як мені виповнилось дванадцять, <clears throat> і в мене почалися місячні. Мама тоді впала в такий ажіотаж, що зателефонувала трьом подругам, перш ніж пояснити мені, що зі мною відбувається. Загалом, я ще тоді зрозуміла, що секрети перестають бути такими, як тільки досягають маминих вух. Так, нічого так, недбало відповідаю. Я брешу, безсовісно брешу, Майлз і справді справжній красень. Золотаво-каштанове волосся, що зачаровує, блакитні очі, широкі плечі. Вольове підборіддя вкрите легкою щетиною, коли Майлзу не не потрібно на роботу, а ще від нього завжди дивовижно пахне, ніби він щойно прийняв душ і не встиг витертись. Боже мій, ну і хто я після цього? А дівчину він має, знизую плечима. Мам, ми з ним ледве знайомі. Я підходжу з каструлею до раковини та обдаю яйця водою, щоб легше чистились.